Всім привіт! Вже давно я нічого не викладав. По правді кажучи, не було дуже коли. Ось. Ну, тут вирішив викласти трохи часу. Постійний клієнт пригнав Passat, вже давно він у нас на обслуговуванні. Останній раз тут щось робилося, не враховуючи заміни масла, не знаю, роки, певно, чотири тому. Ось трохи роботи назбиралося, він привіз запчастини, ось олива, мотюль, допуски п'ятсот чотири, п'ятсот сім, все як має бути. Сайлентблоки передніх важелів передні, по лемфьордеру. Це на одну задню тягу, поперечну два сайлентблочка, бо там ніби срака все перебиралося, але оті два щось вийшли з ладу. І так само оці два. Чотири роки відходили, вистачить. Це назад на великі ті задні повздовжні рычаги. Подушки підрамника переднього. Я їх ще навіть, по-моєму, не замі-, не міняв в тій машині. Вже триста п'ятдесят тисяч він наїздив, і то тільки то, що пише. Стійки заднього стабілізатора, оця подушка теж нижня. І три гранати по ес ка еф. Самі дорогі, які тільки є. Бо vag не робить, а ес ка еф теж ставить оригінал. Фірма топова. Будемо міняти дві внутрішні, одну зовнішню. І масло, олива, верніше, в коробку автомат. Це є мокре Д С Г. Ось по мотюлю. Нема сенсу переплачувати за оригінал. Тому взяли мотюль. Теж хороша, хороша олива. Фільтр десь ще доїжджає. Та й таке. Всім добра.